Привіт! Мене звати Сніжана і я менеджер компанії Getworker. Наша компанія вже більше 4 років займається працевлаштуванням українців у Хорватії. І, звичайно, з початком війни багато чого змінилось. І тепер, крім працевлаштування, ми також допомагаємо українцям, які шукають прихистку у Європі. І в минулому відео я детально про це розповіла, і посилання на це відео я залишу в описі. А це відео ми зробили саме для чоловіків, які в зв'язку з війною бажають і мають дозвіл виїхати легально з України, і для тих чоловіків, які знаходяться в Європі і шукають стабільну роботу, але чомусь зациклились на Польщі і Німеччині, коли по сусідству є така чудова країна, як Хорватія. Що пропонує Хорватія? Чому так мало людей їде в Хорватію? Ну, мені здається, що багатьом людям Хорватія видається якоюсь далекою, заморською країною, де є тільки море і пальми і більше нічого. Але насправді Хорватія – це європейська країна з розвинутою підприємницькою діяльністю. Тут дуже багато підприємств, будівництв по цілій території. Хорватія межує з Австрією, з Угорщиною, з Італією, але при цьому тут слов'яни, і в них дуже схожий менталітет на наш. Але, звичайно, море і пальми тут також є. Швидке та офіційне працевлаштування. В теперішніх умовах хорватський уряд спростив процедуру працевлаштування для українців, які виїхали з України від початку 2022 року. До війни ця процедура займала більше місяця, а виготовлення всіх документів коштувало 100 євро. Зараз же це відбувається досить швидко, один тиждень і абсолютно безкоштовно. Для тих українців, які виїхали з України до початку 2022 року, ця процедура також є спрощеною, але займе близько 2-3 тижнів. Вакансії в Хорватії. Хорватія – це не тільки море і готелі, але ці готелі також потрібно і будувати. А в основному ми пропонуємо вакансії для спеціалістів на будівництвах та виробництвах по всій Хорватії. Завжди потрібні такі спеціалісти, майстри, як бетонярі, опалубники, арматурники, мулярі, сантехніки, електрики, слюсарі, монтери вентиляції, опалення, майстри на внутрішні роботи і багато інших. Також часто з'являються вакансії, на які не потрібен досвід роботи, і весь список вакансій є на нашому сайті, а посилання я залишу під цим відео.
Навіть якщо ви не знайдете підходящу для вас вакансію, ви можете залишити заявку на нашому сайті, вкажіть вашу спеціальність, бажану роботу, і ми знайдемо для вас підходящий варіант, тому що роботи у Хорватії є багато. Зарплати в Хорватії. В Хорватії зарплати на будівництво в середньому 1200-1400 євро. А для працівників, які не мають жодного досвіду роботи, зарплати від 1000 євро на місяць. На кожній вакансії йде погодинна оплата, і роботодавці дозволяють і дають можливість працювати понаднормово, тобто ніхто вас не обмежує в тому, щоб заробляти більше. Що важливо, роботодавці вас стимулюють, і чим краще ви виконуєте свою роботу, тим більше є можливість того, що ви отримаєте підвищення своєї погодинної ставки. Да, можливо, ці зарплати не є такі високі, як в Англії чи Німеччині, але перевага Хорватії в тому, що тут надається довгострокова офіційна робота, і ви отримуєте зарплату на свою банківську картку, тобто будь-які неочікувані, непередбачувані ситуації просто виключені. Getworker співпрацює з багатьма найбільшими будівельними компаніями в Хорватії, які мають свої об'єкти по всій території країни. Якщо будівництво одного об'єкту завершується, ви переходите на наступний об'єкт, тобто робота завжди є. І навіть якщо з якихось причин вам не підходить об'єкт або компанія, з якою ви працюєте, ми можемо підшукати для вас інший об'єкт або навіть іншу роботу. А важливо, що після приїзду в Хорватію ви не залишаєтеся сам на сам зі своїми проблемами і питаннями. На протязі всієї вашої роботи і перебування в Хорватії наші координатори знаходяться на зв'язку з вами і завжди готові вам допомогти. Проживання в Хорватії. Кожного працівника Getworker безкоштовно забезпечує житло і оплачує всі комунальні послуги. Також вам надається обід в робочий день, тобто у вас практично не залишається витрат, і все, що ви заробляєте, ви можете відкладати або одразу надсилати своїй сім'ї. Хочу сказати, що житло, яке ми надаємо, завжди облаштовано всім необхідним, там є пралка, там є кухня, все, що потрібно для комфортного проживання. В кімнатах проживають від 2, максимум до 4 людей. В тих кімнатах, де 4 людини, відповідно, сама кімната є більшою по площі. Ціни в Хорватії. Якщо, наприклад, ви вирішите самостійно винаймати житло і жити там зі своєю сім'єю, То середня ціна житла в Загребі, наприклад, буде 500 євро. Якщо дуже постаратися, можна знайти за 450 або на околицях можна навіть знайти за 350 євро на місяць. В сусідніх селах можна винаймати житло за 300 євро і навіть менше, а біля моря найдешевша ціна житла буде 700 євро на місяць. І все це залежить від району, від самого будинку, від того, що є в самій квартирі. Щодо цін на харчування, вам коротко розповість Валентин. Він працює в Getworker монолітником.
Ціни по зарплатні нормальні, но опять-таки я рівняю як Польщу, то, конечно, дорожче. А якщо з Україною рівняти, то перевести куну на нашу гривню, ціна така сама. Що сири, ковбаси, м'ясо, ціна така сама. Ну, сигарети, да. Хто палить, я палю, то сигарети — це проблема, да. Сигарети дуже дорого, то можна бросати курити. Бо сигарети дуже, дуже дорогі. А так, ціни по їхній зарплатні дуже добрі ціни.
Хорватська мова. Хорватська мова нічим не схожа на заплутану угорську. Вона, навпаки, дуже близька до нашої української мови. Єдина відмінність, що тут пишуть латиницею, а не кирилицею. Але самі слова дуже схожі і легко порозумітися. Наприклад, «добрий день» буде «добар дан», а що це значить, буде «šta to znači». Зрозуміло? Можна зрозуміти інтуїтивно так. Тому порозумітися з хорватами буде нескладно як вам, так і вашим рідним. Якщо ваші рідні захочуть, вони також можуть влаштуватися на роботу. Це легко зробити за допомогою Червоного Хреста, і тоді вам буде легше винаймати житло разом. В Хорватії є всі умови для зручного проживання сімей і для діток. І якщо вам тут сподобається, ви зможете залишитися тут надовше, щоб краще відчути всі переваги європейського життя. А одною з цих переваг є наявність Адріатичного прекрасного теплого моря. Тому я думаю, що в Хорватії вам обов'язково сподобається. Як відбувається процес працевлаштування в Хорватії? Спочатку вам необхідно зв'язатися з менеджером Getworker. Контакти я залишу в описі до цього відео. Разом з ним ви підберете вакансію, заповните анкету з вашими даними. Після цього вас чекає невеличка онлайн-співбесіда, і потім на протязі одного-двох днів вас погоджують на вакансію, і тоді можете виїжджати. Щодо дороги в Хорватію, вам все розкажуть та допоможуть з організацією доїзду наші менеджери.
Для того, щоб ви могли почати офіційно працювати в Хорватії, ми виготовляємо вам відповідні документи. Для тих людей, які виїхали з України до початку 2022 року, ми виготовляємо робочий дозвіл. Це займає близько 2-3 тижнів, але ви приїжджаєте сюди вже тоді, коли ці документи готові. А для тих людей, які виїхали або виїдуть з України у 2022 році, виготовляється тимчасовий захист, і він виготовляється вже після того, як людина приїде в Хорватію. Це займе всього 7 днів, можливо, навіть менше. Крім цього, ви проходите медичний огляд для того, щоб отримати медичне страхування. Також ми виготовляємо вам банківську картку, щоб ви могли отримувати зарплату, тому що зарплату в конвертах тут немає, тут все прозоро та офіційно. Надіюсь, мені вдалося змінити ваше уявлення про Хорватію, і ви приймете рішення працювати саме тут, доки не закінчиться війна, а якщо вам тут сподобається, то ви можете залишитись навіть надовше. Запрошую вас жити і працювати в Хорватії, тут про вас потурбуються. Залиште заявку на нашому сайті або зателефонуйте, контакти моїх колег я залишу в описі до цього відео.